Нікополь – місто на березі Каховського водосховища в Дніпропетровській області. Тут колись проживали запорозькі козаки, а в наші часи місто було відоме своїми металургійними підприємствами та машинобудуванням. З липня 2022 року Нікополь зазнає постійних обстрілів. На іншому березі Дніпра – окупований Enerhodar. Росіяни розміщують свою зброю на території атомної електростанції та, використовуючи ядерний шантаж, нищать місто артилерією, дронами та мінометами. У прифронтовому місті, звідки до позиції росіян подекуди лише 5 кілометрів, досі живуть понад 50 тисяч людей. Серед них і чимало дітей. У них школа лише онлайн, вони так само, як і дорослі, звикли до постійних вибухів і живуть у атмосфері війни та напруги уже більше 2 років. Там вибух чути на фоні?
Отак виглядає мій будинок, в якому я живу після прильоту російського снаряду, який прилетів прямо під будинок. Розбила, як ви бачите, пів під'їзду, дуже-дуже постраждалі квартири. Перший, другий поверх, ну, ви бачите самі, яке руйнування. В цей момент я була з донькою в квартирі на першому поверсі, бо ми вважали, що це буде безпечніше, ніж на моєму четвертому поверсі. І ми саме в цю ніч, коли це трапилось, ми ночували там. Це було дуже-дуже жахливо, бо потрапило спочатку в покрівлю дому, який будинку напроти, а потім вже снаряд прилетів сюди. В тій квартирі, в якій ми ночували, вилетіли вікна теж. Дитина була просто в шоковому стані. Тож це було вночі, десь біля першої години ночі. Це було дуже-дуже жахливо, дитину було неможливо заспокоїти. Тож ну, я не можу навіть зараз без сліз згадувати те, що сталося. Ну, от так у нас виглядає дитячий майданчик тепер. От у нас як виглядає розірвана дитяча качелька. Все побито. Проходьте.
Привіт.
Це моя донечка Софія.
Я Женя.
Дякую.
Привіт.
На ніч десь о 9 вечора, коли починається тут вже за графіком, як показує досвід, самий такий період небезпечний, ми розстилаємо тут матраси, дитина все переміщує своє майно, і вона тут спить до самого ранку. А буває, коли ранок починається з шалених обстрілів, то тут вона проводить і класну годину, теж сидячи з планшетом.
Угу.
Тож, ну, це в нашому розположенні квартири це єдине безпечне місце, можна так сказати.
Угу. От, дуже лякаєшся обстрілів, оце як вночі гучно.
Ну, звісно, злякаюсь.
Угу. Ви згадували про те, що ваша дитина боїться обстрілів. Будь-які діти бояться обстрілів, це нормально. Але у вас ще дитина з аутизмом, і, наскільки знаю, вони інакше сприймають і звуки, і все, що довкола них. Можливо, розкажете про ці особливості.
Так, ці діти мають більш чутливий слух, вони мають більш виражене сприйняття того, що відбувається навколо. Тож вони все сприймають набагато гостріше і також реагують на всі подразники теж набагато гостріше, ніж звичайні діти. І заспокоїти таку дитину теж набагато важче, мабуть, ніж звичайну дитину, бо я ще раз повторююсь, що ці діти по-іншому сприймають цей світ, він для них інший. От якщо її спальне ліжечко брати, ми переставили меблі і поставили туди книжки у два ряди, бо якщо вірити інтернету, що книжки захищають від уламків.
Це уламки від снаряду.
Куди вони потрапили?
Біля сховища. Це якраз там нас це застало. Зненацька, коли ми їхали в церкву на Великдень. Це саме в цей день було.
Тобто ви були на вулиці, да, в цей час, як почали стріляти?
Так.
І щоб встигли сховатися, а це...
Так, я дуже швидко добіжали ми.
Якщо хвилюєшся.
Потім ще була друга серія, я навіть сказала затикати мені вуха, тому що дуже гучно було.
Угу.
Мене не могли довго заспокоїти батьки. Я навіть боялася вийти, але через деякий час сама вийшла. Загалом нормально, але буває трохи складно через обставини.
У нас було так, що навіть випадали цілі уроки, але намагаюся навчатися. А якщо під час обстрілу я переходжу у коридор, бо у мене іншої змоги нема навчатися.
Пояснити буває дуже важко і заспокоїти теж дуже важко. Ну, дитина приймає певні ліки для того, щоб більш-менш була стабілізована нервова система. Але щось останнім часом з такими інтенсивними обстрілами вони навіть перестають працювати.
Як реагує Софія на вибухи?
Ну, по-перше, вона ну, спочатку вона дуже сильно кричала, вона не могла себе опанувати, тобто вона могла, і у неї є така особливість, це аутоагресія, яка проявлялася саме в такі хвилини. Тобто дитина цмикала на собі волосся, дитина щипала себе, вона кусала себе за руки. Тобто, ну, вона була покусана сама собою, тож ну, для неї це був дуже-дуже сильний стрес.
Що тобі допомагає почуватися краще під час обстрілів? Бо коли тобі страшно, можливо, є якась улюблена іграшка або ще щось.
Достати твою іграшку улюблену.
У мене є одна моя улюблена оця іграшка, вона ось ця.
О, Сонік!
Так. Це наша улюблена іграшка, це наш товариш. З ним вона почувається якось
У мене багато ігор з ним ще, особливо фанатських.
більш піднесеною, це її заспокоює. І ігри комп'ютерні, і оцей саме персонаж.
Після початку повномасштабного вторгнення психологиня пані Ольга вирішила, що її місією буде допомагати дітям справитися зі страхами війни.
Добрий день. Це ми до вас.
Собі, другу. Хором. Собі, другу. Собі, другу. Собі, другу. Вліво, вправо, від одного до іншого в залі. Я тут працюю з травня 22-го року. Значить, і тут багато іграшок, тут всі чарівні іграшки. Коли приходить дитина, я пропоную: дивись, тут всі чарівні іграшки, але серед цих чарівних іграшок тільки одна є твоя. Ти можеш її вибрати. Дитина вибирає цю іграшку, я потім задаю питання, чому ти саме цю іграшку взяв, чого такого кольору. І дитина вже сама якусь робить свою дію для цієї іграшки. Потім цю іграшку і питаю, як ти назвеш цю іграшку, де вона тебе буде вдома жити, з ким ти будеш спати. І дитина якби переносить заботу оцієї іграшки, і менше тоді у дітей страху.
Кожний сам свій колір бере. Кожний сам свій колір.
А на арт-терапії діти заспокоюються. А я хочу просто їм дати енергію, щоб у них була енергія пережити ці вибухи. А тут вони відволікаються серед однолітків. Я завжди стараюся щось їм цікаве. От. Тож їм, і я не заставляю їх. От ви хочете то, значить, давайте будемо то. Ви хочете то, значить, будемо то. От вони ж сказали, ми їм не хочемо некоторі малювати, будемо. Я говорю, хорошо. А потім раз і почали всі малювати. І всім сподобалось, ніхто не сказав, що ні. Я думаю, що вони будуть серед ужаса війни, якоюсь буде такою теплою точкою, то що вони ходили до мене. І буде яркою такою спогад, теплий. А от у нас була така <laughs> Ольга Павловна, яка нам хотіла преподнести щось цікавеньке.
А тобі діти кажуть дякую і до побачення. Дякую, до побачення. Пока.
Панда забирает страхи. Она мягкая, она милая.
Там, ну, вот такая где-то дырка была в этом. Как... В заборе? Да, в заборе. И там, где через пару метров буквально, там есть дом, и он полностью сгорел, там только кирпичи остались от него.
Угу. Це біля вас десь, так?
Но да, но это где-то полгода назад было.
Пані Ольга тільки що розповідала, як іграшки допомагають дітям справлятися зі страхами. А я вважаю, що в кожному з нас є маленька дитина, і мені теж іноді страшно. І тому я вирішила також вибрати іграшку з дозволу пані Ольги, звісно. От, і зараз думаю, кого б такого з собою забрати. Мені ця черепашка дуже-дуже подобається. То його буде Нікополь звати.
Добре, можете хоч кожен день міняти ім'я запросто.
Точно. Відчуття мирного життя дітям в Нікополі намагається повернути пані Вероніка. Вона хореограф, продовжує, як і раніше, викладати та разом з вихованками брати призові місця на конкурсах.
Я вчитель хореографії і керівник хореографічного колективу. Навіть зараз потрошки працюємо з дітьми, наскільки в нас є така змога. Продовжуємо заняття, діти посміхаються, діти Ну так, ну, в них... Ну зараз от маленькі діти, які взагалі не знають, а як було раніше? Вони не знають, що таке школа. В них школа в екрані. А коли ти в них питаєш, ти в якій школі навчаєшся? А вони навіть не знають номеру. Ну, а потім, тому що ти звикаєш до всього. Ти ж ходиш в магазини, ти виходиш на вулицю, ти їздиш в місто. То чому не можна прийти і зайнятися чимось? Ну, те, що тобі подобається. Це перше. А друге, я взагалі не дуже розумію. Я все життя пропрацювала в школі з дітьми. Влітку я працювала в таборі знов з дітьми, навіть свою відпустку. Я взагалі не пам'ятаю, коли у мене востаннє була відпустка. Тобто зараз я в відпустку, ну, також не уходила. Чому?
Увага! Відбій загрози артобстрілу.
А от же ж, ну, вибачте.
Увага! Відбій загрози артобстрілу. Зверніть увагу! Інша тривога ще триває.
Якщо починаються обстріли, у нас тут дуже так все добре влаштовано і удобна пряма двері, ми виходимо і йдемо в бомбосховище. Перший раз, коли от зараз це вже норма, і ми розуміємо, що нам треба, ми відразу все взяли і спустились, да? Тобто на готові. Перший раз ми коли спустились, да, і сіли, і я розумію, що діти сіли, а треба щось робити, ти ж не будеш... То зараз ми спускали, тоді як-то я там, ну, щось погралась трошки, а потім сама себе налаштувала, я тут же з музикою, ми прям там продовжуємо танцювати. І продовжуємо там, да, є такі незручності, будемо казати, там нема такої підлоги, але ми щось та робимо. Те, що можна стоячи танцювати. Навіть дивуємо тих, хто заходять також. Ну, бувають же ж люди заходять, кажуть, о. А я говорю, бачите, у вас зразу і зритель з'явився. Будемо виступати. Так? От діти бігають, кричать, якось тут водять якісь хороводи. Що вони тут тільки не роблять? Я мовчу, тому що я розумію, що дітям треба якесь спілкування. Вони між собою хоч якось тут пострибають, я не знаю, все що завгодно. Тут буває, звісно, різно, ну, але спілкуються, і їм це подобається. До речі, спочатку було мало дітей, ну, хтось боявся з батьків. І так поступово, поступово. І зараз вже, якщо до війни в мене було великий колектив 100 дітей, то зараз до 50. Знаєте, головне, що діти почали між собою спілкуватись, тому що перші заняття діти заходили на заняття, і кожен в різні куточки сідали і мовчали. Взагалі не спілкувалися один з одним.
У прифронтовому місті не так багато варіантів для дітей, як зняти стрес та напругу, але, на щастя, у Нікополі є ранчо. І тут дітки можуть прийти, провести час з тваринами, поїздити верхи. Тож ми прийшли сюди, щоб поспілкуватися із засновницею цього місця.
Пішли за кліпсою.
Уже сюда?
Так, куди хочеш, сюди. К дереву. Ми беремо коня, котрий нам потрібно, чистимо його, сідлаємо і починаємо заняття. Саме основне – це шолом, який ми повинні пред'явити. Ми підбираємо під вершника за розміром.
Я занимаюсь уже больше года. Начала заниматься, потому что с детства такая тяга к лошадям. И нравится проводить с ними время. И вообще лошади — это очень даже многое в моей жизни. Очень приятно с ними проводить время. Ну, сначала надо почистить лошадь перед тем, как седлать. Потом седлать, и тренировка начинается.
Як коні реагують на вибухи?
Ну, вони вже звикли до цього. Їм вже головне, що не з ними рядом прилетіло. І лунають вибухи, вони трохи пробіглись, випустили пар і заспокоїлись і далі. І спочатку кладеться вальтрап, потім подушка, а потім сідло. Ну, це затягується, в принципі, дуже затягується. Сюди повинно входити тільки два пальці.
Зі скількох років з дітьми можна займатися на конях?
Ну, взагалі, в мене була дівчинка, котра займалася з 5 років. От, і вона займалась певний час, а потім ми виїздили з нею на змагання, і вона з першого разу зайняла перше місце.
І тепер йдемо до манежу. До початку війни в мене було дуже багато. В мене було постійних до 20 учнів.
Зараз, ви кажете, менше дітей, да, займається?
Дуже мало. Багато хто виїхав, багато хто не має коштів на заняття. У мене от залишилось двоє дітей і ще одна жінка теж займається.
Угу. І як ви бачили, можливо, як, або зараз от бачите, як впливає робота з кіньми на дітей?
Вони, в принципі, більш спокійні. Віолета, дідусь її возить, каже: Віолета, займайся на заняття, на уроки, а то не поїдеш до коней. <laughs> І вона зразу на заняття, ну, до учителів, виконує домашні завдання.
Не змогла полишити свою справу та дітей пані Ніна. Вона тепер єдиний викладач вокалу в Нікополі.
Мене звуть Ніна Колісниченко, я керівник зразкової вокальної студії «Октава», яка вже існує з 2007 року, і вже багато років, нам вже скоро <laughs> повноліття, але ще треба трошки дожити. Я займаюсь, викладаю вокал в Нікополі. На жаль, я останній викладач вокалу, який залишився в Нікополі, тому що раніше нас було троє, ну от у нас на студії було троє дівчат, які працювали з різними віковими категоріями діток. Але зараз дівчата повиїжджали за кордон, хто за кордон, хто в більш безпечні місця. Ну, а я так склалося, я не змогла полишити. Полишити не лише тому, що я тут живу, там, або тут моя робота, ні, а тому що я не хочу полишати дітей, які тут залишилися.
Зараз все одно кожного дня обстрілюють місто. Ми самі це відчули, поки пробули тут майже тиждень. Чому люди повертаються?
Чому ви повернулись?
Ну, тому що я тут себе відчуваю живою. Тому що тут мої друзі, тому що тут, ну, не знаю, тут моя робота.
Я Кіра Жукова, я займаюся танцями та вокалом.
Ти навчаєшся зараз в школі десь?
Так, зараз навчаюсь онлайн.
І як тобі навчання онлайн? Розкажи, як відбувається весь цей процес.
Ну, це набагато трудніше, чим офлайн, тому що коли в нас тривога та загроза, в нас уроки відміняються, <clears throat> і треба чекати відбій
Ти займаєшся співом, як часто сюди ходиш?
два рази в неділю.
А чому? Ну, це ж якась додаткова небезпека, тобі треба виходити з дому, їхати так далеко. Чому ти ходиш сюди?
Тому що це моє захоплення, я дуже люблю цим займатися. Та я вже звикла ходити по місту, і все добре.
Ну, виходиш ти, я зазвичай перед роботою я йду в кав'ярню, беру собі каву, беру якийсь смаколик, наприклад, який також моя знайома готує. Сідаю на вулиці за столиком і сидиш. І це там, наприклад, спілкуєшся там з подругою, сидиш, і тут таке бах! І ти такий, сказав матюк. <laughs> Говориш такі, от гади. І продовжуєш пити каву. Люди як ішли, так і йдуть. Я розумію, що це відмерле почуття самосохранення, да, самозбереженості. От воно просто атрофірувалось настільки, що люди, ну, я вже говорила, тому що ми втомилися боятись. Вже настільки втомились боятись, а хочеться жити. Життя відкладаєш на завтра, так, ну все, ось скоро, скоро буде перемога, все, значить, потом перемога буде, ну це вже не можна так, вже більше 2 років, скільки ж можна ще відкладати своє життя на потім. Тому живемо зараз під обстрілами, гуляємо з дітьми і намагаємося радіти життю, тому життю, яке воно в нас є.